Дітки, доброго ранку, доброго ранку, шановні дорослі. Дітки, ну що, ви передивилися вчора казочку? Як називається? Теремок, так. Мені дуже цікаве відео надіслали, картинки надіслали. Я вам дуже вдячна, і Анастасійки вдячна, і Ярославчику. І чекаю на інших дітей. Дітки, давайте пригадаємо, яка пора року в нас на вулиці. Так, осінь, правильно. І сьогодні я вам пропоную поспостерігати за хмаринками. Подивіться вгору і скажіть, що ви там бачите, дітки? Це небо. А що ви бачите на небі? Так, це хмари. Дітки, подивіться, чи видно за хмар сонце зараз? Ні, не видно. А хмарки, дітки, бувають як і великі, так і маленькі. Дощ іде з сірих хмаринок. А невеликі білі хмарки, дітки, просто пропливають і бувають такими гарними і навіть схожими на тварин або на якісь предмети. Зверніть увагу, як коли ви будете з матусями гуляти на прогулянці, на хмаринки, які вони бувають різні. Послухайте, будь ласка, віршик. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, яринка, не навік хмаринка, хмарка розпливається, сонечко залишається. Дітки, обов'язково хмаринки розійдуться і буде сонечко тепло в нас, так? Ой, дітки, а я чую, хтось десь плаче. Ну-ка, давайте поглянемо, пошукаємо. Дітки, подивіться, кого ми знайшли. Та це ж зайчик, пострибайчик. Зайчик, що трапилося? І що це в тебе за кошик з овочами? Де ти його взяв?
Дітки, доброго ранку. Ось подивіться, знайшов на городі кошик і не знаю, що в ньому знаходиться. Розкажіть мені.
Ну, звісно, зайчику. Я пропоную, дітки, разом розібратися, що ж знаходиться у ковшику у нашого зайчика.
Дітки, ось ми і прийшли до групи розглянути, що ж приніс нам зайчик у кошику. Це огірок, правильно, він зеленого кольору і твердий. Це помідор. Він червоного кольору, круглий, м'який і дуже смачний. А це, підказуйте мені, так, вірно, це морква. Вона має помаранчевий колір і голівка в неї, подивіться, це хвостик зеленого кольору. Дітки, а разом це овочі. Давайте повторимо разом. Овочі, правильно. Дітки, а зайчик наш дуже полюбляє соковиту морквинку. І я вам сьогодні пропоную намалювати для зайчика і пригостити. Добре, ви готові? Але спочатку я вам пропоную пограти в пальчикову гру. Готували наші ручки. Зайці б'ють у барабани, вибивають дріб старанно. Ми не любим тиші, розбігайтесь миші, розлітайтесь горобці, ось які ми молодці! Дітки, ось у мене вже зайчик є і морква соковита. Нагадайте, що не вистачає у нашої моркви? Так, Анастасія, правильно, хвостика. А малювати ми будемо сьогодні пензликом. Давайте пригадаємо, як його потрібно тримати. Трьома пальчиками біля металевого обідка. Так, змочуємо наш ворс, набираємо фарбу і будемо малювати, дітки, прямі, короткі та довгі лінії. Зверху вниз до нашої моркви. Ось так. Тепер довгу, зверху вниз. Тепер коротку. Так. Довгу, зверху вниз. І коротку. Обов'язково миємо наш пензлик, щоб ворс у нас був чистенький. Ставимо у домівку. І зараз я вам пропоную розглянути, що в нас вийшло. Дітки, ми з вами намалювали хвостик до нашої морквинки. Зайчик зрадів вашому подаруночку. Нагадайте, що нам зайчик сьогодні приносив?
У ковшику що знаходилось? Так, овочі, вірно. Якого кольору у нас хвостик? Зеленого, звісно. Дітки, а мені дуже хочеться побачити, які у вас хвостики вийдуть. Добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!